Виступати і отримувати сертифікати. Теж таке внутрішнє підвищення кваліфікації, скажімо так. От, а у мене ще інформація <clears throat> про такий дійсно, як на мене, цікавий конкурс, яким для здобувачів освіти, так і для їх вчителів-наставників. Цей конкурс, ви бачите з назви, Всеукраїнський інтерактивний конкурс «Ман юніор дослідник». Він відбувається в межах конкурсу захисту Малої академії наук, але ну, не є таким, знаєте, розголудженим, і тут є свої нюанси і свої особливості. Отже, колеги, наразі це конкурс саме проєктів для учнів 7-10 класів. З чотирьох номінаціях: історія, астрономія, екологія та техніка. Про що йдеться? Про написання тез для наукової роботи, тобто ви ну, повинні мати розуміння, що це не є наукова робота, тобто підготовлена, да, вже до захисту, як в конкурсі захисту Малої академії наук, а це саме тези, тобто от та база, от ті основи, котрі, можливо, в майбутньому і будуть і стануть науковою роботою. Але ці тези, так чи інакше, вони повинні бути обґрунтовані і виглядати в форматі саме проєкту. І зробити презентацію, тобто візуалізацію насамперед, або це презентація, ну, будь-якого формату, або це Canva, або це Microsoft, або це відеоролик. Ну, то вже виходячи з того, які умови конкретного року, наприклад. Так, угу. Окей. Далі, я вже сказала, це учні 7-10 класів, закладів загальної середньої освіти та позашкільної освіти. Але є нюанс такий, що кожного року організатори цього конкурсу вибирають саме на їх розсуд різні загальні теми, які учні мають розкрити. Тобто є загальна тема, а вже учень та його вчитель-наставник можуть вибрати якийсь підвид або нюанс саме загальної теми, вибрати, розкрити, написати тексти і апгрейдити ці тези у форматі проєкту.
Для участі потрібно заповнити заявку, надіслати з презентації, так, і тезами. Далі проекти учасників, тобто ці презентації, презентаційні матеріали публікують на офіційному сайті конкурсу. І розпочинається відкрите, шановні колеги, зверніть увагу, рейтингове оцінювання, в якому беруть участь наукові керівники учасників. Для цього є дві обов'язкові умови, тобто оцінювати об'єктивно, ну це зрозуміло. Причому треба розписати, чому поставлений той чи інший бал, коли ви оцінюєте. Коментувати роботу свого учня не дозволяється. Паралельно також члени журі цього конкурсу теж оцінюють роботу. І таким чином формується загальна оцінка, тобто рейтингова оцінка відкритого голосування, так, і оцінка журі. І якщо вона оцінена згідно порогового ступеню, то робота допускається до онлайн-захисту. До речі, вчитель-наставник може бути присутнім на онлайн-захисті свого учня, щоб, ну, зрозуміти прозорість оцінок, зрозуміти, чому, яким чином захищається його учень, ну і, звичайно, визначити, де ж, які є плюси і які є мінуси в цій роботі. Ви бачите на слайді, які критерії оцінювання, на що звертає увагу журі, так? Тобто тут і саме оформлення тез, так, і презентаційного матеріалу, звичайно, і вміння автора, тобто учня, учениці, вести дискусію. Тобто на онлайн-захисті зазвичай задають питання не тільки члени журі, а і учасники, інші, котрі є, ну, присутніми в цій номінації. Так, да, ви бачите на слайді всі покликання, де можна більш детально ознайомитися саме з цим конкурсом «Юніор-дослідник». І побачити, до речі, там можна і роботи попередніх років, ну, найбільш успішні, які були захищені в рамках цього конкурсу. І От така цікава інформація. В вчорашній телефонограмі був вставлений лист про те, що Національний центр МАНУ проводить з 11 по 13 жовтня семінар практикум для педагогів щодо організації та проведення цих конкурсів. Ман юніор дослідник, про який ми зараз розмовляли, і Ман юніор ерудит, про який я наступного тижня більш детально вам розкажу. Для участі у заході необхідно до 10 жовтня включно зареєструватися за покликанням. Дивіться, в формі там написано до 8, але організатори там ще 2 дні додали, тому включно до 10 жовтня форма не буде закритою. Участь у семінарі, ви бачите, да, це 3 дні, це друга половина дня. Вона є безкоштовною, але треба зареєструватися, і всі покликання на зустрічі онлайн будуть надіслані на особисту пошту учасника. Тому, шановні колеги, участь безкоштовна і участь добровільна. Якщо є таке бажання ваших педагогів, і це є, до речі, підвищенням теж кваліфікації у разі успішного проходження цих 3 днів, проходження тестування. Підсумково учасник або учасниця отримають сертифікат від Національного центру Малої академії наук. Але я вам зауважу, що всі сертифікати, отримані від Малої академії наук, вони потребують затвердження вашою педагогічною радою. Тому, шановні колеги, буду дуже рада, якщо цю інформацію ви донесете до колег, якщо вони зареєструються і стануть учасниками. І, можливо, спробують брати участь цього року в цьому конкурсі. До речі, минулого року ми проводили відкриті горизонти, можливо, ці роботи, котрі були захищені нашими учнями в минулому році, стануть основою для тез і проєктів цього конкурсу. Тобто тут немає ніяких обмежень. Дякую за